Вітаю вас, діти! Відгадайте загадку. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий чепурненький, справжній молодець. Хто він? Так, це горобець, один із самих відомих птахів, яких ми бачимо щодня. Горобчик – пташка невеличка. Його пір'я зверху коричневе і чорне, животик і шийка сірого кольору та маленький чорний дзьобик. Ці пташки ведуть осілий спосіб життя. Вони обирають собі місце і живуть там постійно. Горобці живуть близько до людей, тому у них постійно є запас їжі. Їдять ці маленькі пташки крихти, зерно, насіння, горобину, калину, шипшину та багато іншого. Ось на цій картинці він смакує ягідками. Гнізда вони роблять в дуплах дерев, під дахами осель, в ущелинах будівель. Навесні вони починають відкладати яйця в свої гнізда. Ось так вони виглядають. І висиджують їх протягом двох тижнів. А потім вилупляються ось такі маленькі пташенята. Горобець ще й корисна пташка. Він знищує комах і шкідників. Такі гарні, корисні пташки нас з вами оточують. Дякую за увагу. До нових зустрічей!